Станом на зараз на території Республіки Білорусь перебуває до 6,5 тисяч осіб найманців ПВК «Вагнер». У військовій науці є два поняття – це військова небезпека і військова загроза. Для цивільних пояснюю, якщо їде автомобіль, це небезпека, а якщо він їде прямо на тебе, це вже є загрозою. Тож станом на зараз перебування ПВК «Вагнер» на території Білорусі є небезпекою. Але коли вони створять відповідні або диверсійно-розвідувальні групи, або ж наземне наступальне угруповання, це і стане реальною загрозою. Тож ми не очікуємо, коли ця загроза утвориться, ми робимо все для того, щоб підвищити наші оборонні спроможності щодо тих пір, коли ми будемо переконані, що все відбудеться на наш перевагу і буде перемога на нашому боці. Повторний наступ на Київ, його ніхто ніколи не відкидав. Ми розуміємо, що ворожі наміри, вони залежать тільки від рішень вищого політичного керівництва Російської Федерації. Тож, з огляду на зазначене, така ймовірність існує, але станом на зараз вона не підкріплена силами та засобами. Але це не означає, що в подальшому цього не може статися. Все залежатиме від А. Прийняття рішень, Б. Від наявності сил та засобів. Тож наша розвідка постійно моніторить ситуацію та своєчасно доводить її до керівництва Збройних сил та відповідних командуваючих угруповань. Тож, з огляду на зазначене, ми робимо все для того, щоб підвищити нашу здатність не допустити успішних ворожих дій на київському напрямку. З огляду на те, що ворог може вчинити це у майбутньому, до цієї роботи ми залучаємо і голів обласних військових адміністрацій, і інші складові сил оборони та безпеки. Все робиться у комплексі для того, щоб підвищити наші оборонні спроможності. Звісно, Російська Федерація може обстрілювати об'єкти критичної енергосистеми, в тому числі і взимку цього року, і початку наступного року. Все це обумовлено тим, що ворог намагається якмога більше нам занепастити.
Для цих дій він може вчиняти що завгодно, щоб зробити гірше Україні та українцям. Тож ми вже зараз розпочали підготовку для того, щоб а. Захистити наші об'єкти критичної енергосистеми і б. Підвищити ефективність системи протиповітряної оборони. Але я зауважу, що ми маємо розуміти, що ми певною мірою залежимо від тих поставок засобів протиповітряної оборони, які нам здійснюють наші партнери. Чим більше засобів нам буде передано, тим більше ми унеможливимо успішних ударів ворожих безпілотних літальних апаратів та ракет по критичним об'єктам енергосистеми.